Перед початком сесії міськради під стінами ратуші зібралося чимало мітингувальників. Частина з них вимагали не відключати й газові колонки. Нагадаємо, в ста двадцяти трьох житлових будинках вулиць проспекту Незалежності та Головної знайшли несправності в димовентиляційних каналах. Це значить, що в ці оселі проходить чадний газ. А відтак варіантів вирішення цієї проблеми небагато. Ці мережі потрібно або відремонтувати, або відключити газові колонки. Жоден з них людям не до вподоби.
Всі ми, власне, тут із-за того, що наші права плюндрують, що наші права ми не можемо захистити, не маємо де захистити. От тому прийшли сюди висказати.
Сесія ж міської ради почалася вчасно. Насамперед від депутатів прозвучала пропозиція зняти з порядку денного питання щодо обрання заступника міського голови. Нагадаємо, відповідно до проекту рішення на цю посаду претендував депутат від фракції «Наша Україна» Володимир Башлей. Цю пропозицію обранці підтримали і відклали дане питання на доопрацювання. Опісля депутати міської ради зробили перерву, під час якої голови фракції, комунальники разом з секретарем міськради зустрілися з чернівчанами.
Сколько людей схватилось за сердце, сколько у людей поднялось давление, что это все отключат. А было сказано, что отключат полностью, если не допустят э, в этот, э, квартиру.
Комунальники сказали, що димові канали ще раз обстежать та підрахують суму необхідних коштів. А відтак усі витрати, за словами чиновників, можна буде розділити.
Буде визначена сума кошториси, скільки потрібно коштів для того, щоб це зробити. І тоді ми з вами будемо знати, що на себе може взяти міський бюджет, що будемо просити в держави, а що, можливо, будемо просити і вас, де буде стосуватись заміни старої газової колонки, як вона несправна, на нову.
Прийшли до міської ради і підприємці п'ятого сектору. Вони вкотре висловили своє занепокоєння.
До- Договір, який прив'язується до цієї план-схеми, він нам нічого не гарантує і він нас не захищає до, від якихось можливих наступних реконструкцій. От, ті угоди, що нам пропонуються, в них так само ще дуже багато пунктів, які нас просто роблять е, абсолютно залежними від ринку і абсолютно без прав.
Ці питання секретар міської ради запропонував обговорити в індивідуальному порядку в інші дні. Робота ж сесії продовжилася. Під час виступу представники опозиції повідомили, що фракція «Фронт змін» перейменувалася у фракцію «За батьківщину». Окрім того, рішенням сесії частину ділянки ринку «Добробут» передали на баланс Калинівського ринку. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.